Ми проводили євангелізації з Віктором Гамом і з Доном Бецом. Друзі мої, небо – це сама важлива ціль, яка повинна бути в кожного з нас. Тут така красота, що я передати не можу. Тут дуже гарно. Це була дуже серйозна трагедія, тому що в воєнному літаку летіли генерали. Господі, чому ти його так рано забрав? Ходи і покажу тобі. Передай всім людям і моїй родині, щоб за мною не плакали. А що там після смерті? Я пережив підхоплення до раю. Дорогі друзі, я щиро всіх вас вітаю. Пару слів скажу про себе. Я Ілля Шміліховський зі Львова. Багато мене знають, особливо по служінні, яке ми проводили у Львові. У Львові ми проводили євангелізації з Віктором Гамом і з Доном Бецом, тому що я очолював відділ євангелізації в нашому Союзі. І євангелізації, які ми проводили у Львові, по всій Україні і за межами України, це Польща, Росія, це було щось особливо. І я завжди мав хорошу команду, а в нас команда – це добровільні помічники, душеопікуни, хористи. Ну, а тепер я пережив особливий момент, коли Коля Карча загинув, і я вже на початку сказав про це. Сьогодні ще раз повторю. Друзі мої, небо – це сама важлива ціль, яка повинна бути в кожного з нас. І коли Коля помер, і я от пережив це підхоплення, це було щось особливе. Він мені сказав: «Передай всім, щоб не плакали. Тут така красота, що я передати не можу. Тут дуже гарно. Всі старайтеся бути готовими перейти в небо». Я пережив підхоплення до раю. І хочу розказати, як це було, особливо тим людям, які кажуть: «А що там після смерті?» Так ось слухайте. Це було в 85-му році. До нас, до Львова, переїхав молодий брат з Чернівець Коля Карча і женився на нашій сестриці Любі. Коля був дуже хороший проповідник. Я коли його побачив, почув його проповіді, кажу: «Коля, здорово, наша церква давно чекала на тебе. Починаємо працювати». І ми почали працювати, починаючи зі Львова. Проводили молодіжні зібрання, вечора молодіжні, постановки різні, їздили по церквах області. Ну, прямо наша церква ожила від тих служінь, які ми проводили.
І ви знаєте, це було щось особливе. Но ось в 85-му році Коля їде в Таллін, там в нього знайомі, хтось із друзів його проводили весілля і запросили його, щоб він провів їхнє весілля. А він досить гарно проводив весілля. І він поїхав туди. Після того, як він повертався додому, літак Сталіна летів до Львова, і вже коли він опускався на посадку в районі Золочева, назустріч йому виїхав воєнний літак. Літак той не вписався, ну, я знаю, траєкторію, і вони оба стукнулись, ті літаки, і розбилися. Розбився літак пасажирський Сталіна, який летів до Львова, і воєнний літак, який летів до Києва, і ось вони по дорозі розбилися. Ну, я вам скажу, що це була дуже серйозна трагедія, тому що в воєнному літаку летіли генерали, начальство, а в пасажирському літаку була група дитячого хору, були відомі люди, які летіли. Ну і, звичайно, там летів наш Коля. Всі загинули. І ось похорони. А місце для похоронів дали у Львові на Личаківському цвинтарі. Це був особливий цвинтар. Місця давали не всім, а тільки особливим людям. Так ось тим людям, які загинули зі Львова, всім дали місце на Личаківському цвинтарі. І ми хоронимо Колю. Похорони були це щось особливе. Приїхало до 5 тисяч людей зі всіх сторін України, бо його багато знали. І відомо наш, і, звичайно, наша Львівська церква досить була активна, і до нас дуже багато приїхало людей. І коли ми його хоронили, спочатку служіння було на подвір'ї, все було забито. Люди дивилися, слухали проповіді. Дуже багато було хороших проповідей, бо приїхало багато хороших проповідників. Ну і ви знаєте, це щось було особливе. Люди всі плакали, і основне питання стояло: чому його Бог так рано забрав? І ви знаєте, коли пройшли всі служіння, ми вирішили останнє зібрання провести у Львівській церкві. І зробити таке заключне зібрання, де теж було дуже багато людей, і всі хотіли в якійсь мірі, ну, попрощатися останній раз вже в домі молитви. На цьому служінні я мав говорити останню проповідь, бо вже багато гостей, які сказали проповіді, а на цьому служінні я маю сказати останню проповідь заключну. І ви знаєте, що в мене готовий конспект. Я сиджу в братській кімнаті, закрився Сижу і до Бога кажу: Господі, ось я зараз йду і маю сказати проповідь. Проповідь в мене готова. Ну ти бачиш, скільки людей, ти бачиш, скільки питань. Люди всі питають, чому ти його забрав? І в мене є теж питання до тебе. Господі, чому ти його так рано забрав? І ви знаєте що? Бог в той момент, коли я сидів за столом, готувався до цієї проповіді, раптом чую голос: ходи і покажу тобі, що означає, чому я його забрав. І що ви думаєте? Я в якийсь один момент опинився біля воріт раю, і Коля з воріт раю, одягнений в білі одежі, не йде, а так в повітрі, опускається до мене, стає переді мною і каже: Ілля, передай всім людям і моїй родині, щоб за мною не плакали. Тут така красота, що ви собі, ну, ми не можемо собі представити. А ми колись, я проходив книгу об'явлення, з молоддю розбирали книгу об'явлення і собі уявляли про ту красоту, яка описана в книзі об'явлення, яка є на небі. Він каже, ми й близько не уявляли тої красоти, яка є на самому ділі. І тому слухай, іди всім скажи, не плачте за мною, скажи родині, скажи всім людям, щоб за мною не плакали. Я дуже дякую Богові, що він мене забрав сюди. І я після того відкриваю очі, за столом сижу. І що ви думаєте? Я закриваю всі свої конспекти, бо через годину зібрання повно народу в домі молитви. І я виходжу вже з думками, які мені Бог дає. Каже, прочитай Слово Боже, яке записане в книзі Буття 5:24. Ходив Енох з Богом, і не стало його, бо забрав його Бог. І я закриваю всі свої конспекти, сижу за кафедрою, ще йде служіння, проповіді. І я останній виходжу і проповідую. І кажу, друзі мої, ви знаєте що, я тільки що мав зустріч з Колею в раю, і він мені розказав ось ту красоту, яка є на самому ділі, і сказав, щоб ви ніхто не плакали. Народ замовк. Люди всі на мене дивляться. Я кажу, я тільки що був в раю і мав зустріч з Колею. І розказав те, що я бачив, і прочитав той вірш, ходив Енох з Богом, не стало його, тому що забрав його Бог. І кажу, а тепер ви кожен думайте, куди ми підемо після того, коли ми підемо з цієї землі. І закликаю до молитви. Виходить вся його родина. Зі сльозами падають на коліна, молиться. А в нього ще не всі були покаяні, хоч хороші люди з освітою, вони всі з освітою, з вищою освітою, вся його родина.
Падають на коліна, плачуть, моляться. І група молоді теж разом з родиною вийшли, і було дуже гарне закінчення зібрання, багато людей покаялось. Виходить мама і тато, встають рядом на коліна біля тих, які покаялись, і мама каже: так що Богові потрібно було забрати Колю, щоб покаяли всі мої остальні діти, тепер мені ясно, чому Бог забрав нашого Колю. Не будемо плакати, тому що це радість, що покаялись всі остальні його родина і та група молоді. Ось, дорогі мої друзі, всі, хто слухаєте, питання для кожного з нас. Коли ми відходимо з цієї землі, воно може бути в будь-який момент. Куди ми йдемо? І хай Господь кожному дасть важливу відповідь зробити для себе, чим ми з Богом і куди ми йдемо. Йому хай буде слава і подяка. Амінь.